З нагоди Всеукраїнського дня дошкілля, яке відзначають в останню неділю вересня, в Моршинській громаді відзначили кращих працівників закладів дошкільної освіти. За вагомий внесок у розвиток дошкільного виховання, високий професіоналізм, сумлінну працю та відданість своїй справі грамотами Моршинської міської ради міський голова Руслан Ільницький нагородив тих, хто щоденно виховує наймолодше покоління та вкладає душу у свою роботу.
Грамотою Моршинської міської ради нагороджується за плідну працю, високий професіоналізм у навчанні та вихованні підростаючого покоління та з нагоди Всеукраїнського дня дошкілля Івако Світлана Васильівна. Вихователь закладу дошкільної освіти село Лисовичі. Дякую вам за працю, вітаємо вас. Такою ж грамотою за плідну працю, високий професіоналізм у навчанні та вихованні підростаючого покоління та з нагоди Всеукраїнського дня дошкілля нагороджується вихователь закладу дошкільної освіти міста Моршина Павлій Соломія Ярославівна. Соломія Ярославівна, вітаю вас з вашим святом, обережно, бо має шипи. Грамотою міської ради нагороджується вихователь закладу дошкільної освіти міста Моршин Андрейко Вікторія Тарасівна. Вікторія Тарасівна, вітаю вас зі святом прийдешнім, витримки вам. За плідну працю, високий професіоналізм, навчання та виховання підростаючого покоління та з нагоди Всеукраїнського дня дошкілля нагороджується Щербій Олександра Миколаївна, Воля Задеревацька, заклад навчання. Прошу. Нагороджується Струк Юлія Ярославівна, заклад дошкільної освіти, село Горішнє. Дуже дякую вам за роботу. Якось заїжджали до вас в гості. Дякую вам. Марончак Марія Миколаївна, село Станків, вихователь закладу дошкільної освіти. Прошу, Марія Миколаївна. Вітаємо вас з прийдешнім святом. Дякую вам за роботу. І Ратальська Ганна Романівна, наскільки розумію, зараз на роботі, та ви їй, будь ласка, передайте вітання і подяку.
Вихователі отримали відзнаки не лише за відданість професії, а й за активну громадянську позицію. Їхня праця, особливо в умовах війни, має вирішальне значення. Саме вони допомагають дітям адаптуватися до нових реалій, створюють для них безпечний простір та продовжують дарувати знання та любов, забезпечуючи психологічну підтримку. Від професіоналізму та мудрості кожного працівника дошкільного закладу залежить найдорожче майбутнє України.
І в мене, в мене як тоді в дитини, і зараз як дорослої людини, оскільки я більше так не дуже стикався, чесно кажучи, з дошкіллям, бо жінка ходила до дитини, там на, на, хіба до деякі ранки якось вдавалося зайти. У мене залишилися такі асоціації, такий образ виховательки, людини дуже чуйної, Доброї, трошки строгої, яка любить дітей. От я от донині от дивлюсь на вас, і я вважаю, що саме ви саме такі є. Я вам щиро дякую за вашу працю, за вашу непросту працю, бо в мене тільки одна дитина. Але це нам було так ніби трохи складно. Але я виріс в багатодітній сім'ї, нас четверо було дітей. Я знаю, що таке, чим більше дітей, тим трошки менше стає нервів. Так? Тратиш більше нервів. У вас їх є багато, ви дуже великі молодці, що діти, діти ростуть доглянуті не тільки вдома, а в такий час, особливо в такий час війни, це не завжди просто, а доглянуті в той час, яким ви їм віддаєте частинку своєї душі, свого серця. За що ми всі разом, міська рада, громада наша, вам дуже дякую.